Вітаю, друзі! У Старому Заповіті, друга книга Царів, є розповідь про зцілення Неємана. Неєман, сирійський урядовець, вельможа, захворів важкою невиліковною недугою – проказа. І ось у домі Неємана дівчинка, служанка, рабиня з народу Ізраїля розповіла Неєману: в Ізраїлі є пророк. Якщо Неєман до нього звернеться, може отримати зцілення. І Неєман іде в далеку подорож, приходить в Ізраїль, знаходить пророка Єлисея і просить допомоги. Єлисей посилає до вельможі свого слугу з поясненням, як отримати зцілення. І говорить: 7 раз омийся в водах Йордану і будеш зцілений. І Неєман не вірить, обурюється. Говорить: я очікував, що пророк вийде, скаже зробити якусь велику справу. А він просто говорить звичайну річ: піди омийся 7 разів у водах Йордану. Неєман говорить: хіба у Сирії ріки менші, чи я не міг там це зробити? Інколи, друзі, ми поступаємо так само в справі свого спасіння. Бо ми усі вражені проказою гріха. Ми усі згрішили. Вистачить поглянути на своє життя, на цей світ. І якщо ми зробимо це серйозно, поглядом об'єктивним, побачимо, ми грішні. Усі ми грішні. Нема праведного ні одного. Проказа гріха торкнулась кожного. І що робити? І Бог пропонує зцілення, спасіння. І коли Неєман повірив і виконав те, що здавалось простим, отримав зцілення від важкої невиліковної недуги. Сьогодні на землі проживає більше 7 мільярдів людей. І знаєте, усі ці 7 мільярдів людей згрішили. Людина завжди є в дорозі від Бога або в дорозі до Бога. Ми ніколи не знаходимося в одному і тому самому місці. Ми або віддаляємось від Бога, грішимо, а це є пекло, або наближаємось до Бога, і це є спасіння. Ця точка повернення від падіння до слідування обійми доброго Бога називається покаянням.
Це повірити в Божу любов. Слово Боже говорить, так полюбив Бог світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто повірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Хто не загине, хто матиме життя вічне, хто повірить в Нього. Ісус говорив, хто вірує, той має життя вічне. Хто вірує, на суд не проходить. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Це проповідь Івана Хрестителя, це проповідь нашого Спасителя Ісуса Христа. Покайтеся і віруйте. Покаятись означає змінити напрямок життя. Ми відходили від Бога, покаялись, змінили напрямок життя. Рухаємось тепер до неба. З дня в день зміцнюємось у вірі. Падаємо і встаємо, піднімаємось, ідемо далі. Це покаяння, зміна напрямку життя, пріоритетів життя. А повірити – це повірити в те, що Бог тебе так любить. Повірити в те, що ти для Бога є такий важливий. Повірити в те, що Він тобі дарує спасіння. Спасіння є таке просте, що його може прийняти і зрозуміти навіть дитина. Добра новина є доступною для усіх. І в той же час такою глибокою, що над нею будемо роздумувати цілу вічність. Над добротою Бога, милосердям, жертвою Христа будемо роздумувати цілу вічність. Бог став людиною, узяв на себе наш термін покарання, помер і воскрес, щоб кожен, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Уявіть собі темницю, де є безліч в'язнів за важкі злочини, довгі терміни покарання, пожиттєве ув'язнення. І тут вони чують добру новину. Амністія оголошена. Двері в'язниці можуть бути відкриті, відчинені. Для кожного, хто в це повірить, покається за свій злочин і захоче почати нове життя. І уявіть собі, в'язні не вірять у це. Кажуть, це не може бути, це розвод, це обман. Хіба так просто? Хіба так легко? Повірити, покаятись і обіцяти поправу нове життя? Ні, це якийсь обман, говорять вони. Але декілька людей наважуються. Повірили, покаялись, і двері для них відкриті. Вони виходять у ворота, виходять з в'язниці і розпочинають нове життя. Бо вони повірили, покаялись і починають жити з Богом. Ось це Євангеліє, це є добра новина. І сьогодні для тебе ця новина звучить. Де ти є сьогодні на цій системі координат? Відходиш від Бога? Чи йдеш до Нього?
Сьогодні є можливість почати все, а завтра вже її може не бути. Завтра може стати пізно. Ти скажеш так просто, так. Люди інколи думають, що віра, покаяння, церква, як спільнота Божих дітей, це обмеження, це сотні правил, це щось, це незрозумілі обряди. Але це і про спасіння, це просто. Це повірити в Божу любов. Покаяння – це віддати все в Його руки, всі минулі гріхи. Покаяння – це віддати в руки Бога минуле. Повірити – це віддати Його руки майбутнє. А церква – це спільнота Божих дітей. Божий народ у цьому світі. Спасіння – це просто. І в той же час це так глибоко і важливо. Від цього залежить твоя доля у вічності. Благословення тебе і твоєї родини. Головне питання, що ти з цим зробиш? Сьогодні день приємний, сьогодні день спасіння. Твого спасіння, яке тобі гарантоване Богом, заплачено за твоє спасіння на Голгофі. Від тебе потрібно просто повірити в це, прийняти і жити. Молюсь, щоб ти це зробив. Нехай Бог тобі допоможе і благословить. Будьте благословені. Дякую вам за прослухання цих роздумів. Запрошую підписатись на мій канал, поширити, щоб якнайбільше людей почули добру новину, новину про спасіння.